Що може зробити роботодавець? Перше – не заважай, друге – допомагай. Доброго дня, Тристан Родіон Володимирович, ветеран 2015 рік, 2022 рік приймав безпосередню участь у заходах із захисту батьківщини. Станом на сьогоднішній день юрист лінії підтримки Veteran Hub. Тут потрібно розуміти, що це два статуси, які передбачені одним законом. Закон України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Якщо пояснювати дуже просто, учасник бойових дій – це є, умовно кажучи, статус першого рівня. Статус ветерана війни або особи з інвалідністю внаслідок війни – це є статус другого рівня. Він має більше пільг, він має більше переваг порівняно з учасником бойових дій, і не можна бути одночасно і тим, і тим. Якщо ти учасник бойових дій, тут все зрозуміло. Якщо ти ветеран або особа з інвалідністю внаслідок війни, яка отримала інвалідність під час захисту батьківщини, це вже автоматично передбачає, що ти маєш статус учасника бойових дій. Наша держава залучає нас до захисту не тільки наших сімей, але й залучає до захисту державного суверенітету, територіальної цілісності і в тому числі себе як держави. Особа, яка захищає державу, отримує гарантії певних пільг у відповідь за те, що вона зробила, за звитягу, можна так сказати, якщо казати не юридично, а поетично. І ось цей статус учасника бойових дій, після того, як особа його набула, він дає певні пільги і певні спеціальні соціальні гарантії, в тому числі в трудовому законодавстві. Щодо гарантій учасників бойових дій та осіб з інвалідністю, ми їх об'єднаємо так, як і наше законодавство, одним терміном – ветеран війни. Статус ветерана має більше і розширені пільги, але можна вирізнити спільні риси. Перша спільна риса – це те, що учасники бойових дій і особи з інвалідністю внаслідок війни, ветерани війни, мають право на додаткову відпустку. Ця відпустка має бути тривалістю 14 днів. Особливості цієї відпустки є те, що роботодавець не може відмовити з будь-яких причин. Себто ця відпустка береться, коли ветерану, коли учаснику бойових дій зручно, на той період, коли йому зручно, і відмовити не можна. Також потрібно звернути увагу, що є додаткові гарантії в плані відпусток для саме ветеранів війни. Передбачено, що особи з інвалідністю внаслідок війни третьої групи мають трошки довший час основної щорічної відпустки, який збільшується прямо пропорційно до максимально в 30 днів для першої, другої групи. У питаннях відпустки є ще додаткові гарантії, які поширюються на учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Їм не потрібно мати мінімальний шестимісячний Оцей от запас часу, проведеного на підприємстві, для того, щоб отримати можливість сходити в відпустку. Себто там немає цих обмежень, вони застосовуються до осіб без спеціального статусу. Застосування звільнення до ветерана, застосування звільнення до учасника бойових дій має дуже обширну проблематику, оскільки по законодавству ці особи мають першочергове і пріоритетне право на залишення на роботі. Себто, якщо проводиться скорочення штатів, наприклад, і приймається рішення про звільнення, ці особи мають бути звільнені в останню чергу. Раніше фонд соціального страхування наполягав на тому, що в них є інструкція, яка стверджує, що виплата у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності здійснюється пропорційно до відпрацьованого часу, стажу тощо, тощо. Посилаючись на цю інструкцію, фонд соціального страхування, він просто ігнорував положення закону, які кажуть прямо, що до учасників бойових дій, до осіб з інвалідністю внаслідок війни, в них немає вимоги щодо того, що вони мають набрати певний стаж для отримання 100% виплати по тимчасовій втраті працездатності. Тому ми можемо зараз спостерігати у зв'язку з тим, що у нас відбулися певні реформи в структурі, і цікаво буде побачити, яка буде реакція органу, що прийняв свої функції після Фонду соціального страхування. Трошки резюмуючи також, знову повторюю і звертаю увагу, що мінімальна необхідна кількість відпрацьованого часу по відношенню до ветеранів щодо питань відпусток чи тимчасової втрати працездатності, вона не застосовується. Це те, що можна сказати, те, що дає певні додаткові права ветеранам. Тут потрібно розуміти, що основним документом, який регулює діяльність між замовником та надавачем послуг, в цьому випадку надає послуг ФОП, є договір, укладений між власне замовником і надавачем послуг. Додаткових якихось трудових гарантій це не надає, тому що передбачено, ФОП здійснює свою діяльність на професійній основі на власний страх і ризик. І, відповідно, ті самі питання щодо відпустки. ФОПу не потрібно узгоджувати відпустку зі своїм замовником, але ФОПу потрібно розуміти, що йому ставляться умови, йому ставиться замовлення, розміщується замовлення, і він має його реалізувати, він має здійснити, виконати контракт. Треба розуміти різницю між ФОП і трудовими відносинами. ФОП не працюють по трудовому договору. Відповідно, це не трудові відносини і всі спеціальні гарантії, які надаються трудовим законодавством в цій сфері, вони не те, що вони зникають, ви маєте їх забезпечити самі собі.
Перед мобілізованими працівниками додаткові гарантії полягають в тому, що якщо на посаду тимчасово відсутнього працівника призначається особа, яка виконує обов'язки ТВО, тимчасово виконуючий обов'язки відсутнього працівника, по тому моменту, як тільки військовослужбовець, якого було мобілізовано, повернеться, відповідно, роботодавець має вжити всіх заходів, щоб повернути йому робоче місце. Воно зберігається за ним. Не передбачається, що потрібно його залишати просто абсолютно пустим. Ми розуміємо, що підприємству потрібно працювати. І, відповідно, якщо це особливо виробниче підприємство, то можна взяти іншу особу. Але роботодавець має гарантувати, що особі буде куди повернутися. Не можна оминати стороною певні специфічні правовідносини, які можуть виникнути між роботодавцем та військовослужбовцем під час демобілізації. У нас є закон України про військовий обов'язок та військову службу, стаття 26 якого передбачає звільнення з військової служби за рядом певних причин. Закон передбачає, що в цей момент військовослужбовець має зробити дві речі. Це повернутися до ТЦК та СП, стати на військовий облік, і, відповідно, він має на це 5 днів, після котрих він має вийти на роботу. Тут треба звернути увагу на наступне, що оці от 5 днів – це дуже суперечливий період часу. Що це означає? Закон дає військовослужбовцю для того, щоб владнати свої справи по постановці на облік після того, як його було звільнення з військової служби, 5 днів. Це ми вже встановили. Але при цьому він має якось попередити роботодавця, що він повертається, оскільки моментом його звільнення вважається дата, зазначена в наказі. Звільнений з такого-то, такого-то. І за ці 5 днів, за позицією Мінсоцполітики, особа має, військовослужбовець, який звільнюється з військової служби, має отримати відповідну заробітну плату. Вони мають табелюватися, і він має отримати із розрахунку до середньої заробітної плати. Після того, як особа подала, власне, всі ці документи, вона має повернутися і приступити до виконання роботи фактично. Це ми маємо ідеальний світ. Реальний світ полягає в тому, що військкомати можуть бути знищені. Почнімо з того, що вони вже не військкомати, а ТЦК та СП. В принципі, я думаю, що слухачі самі розуміють, що таке ТЦК та СП в умовах воєнного стану. Це об'єкт з особливим режимом, і який в той же момент ще й має дуже величезне навантаження. Ми це питання зараз розглядати не будемо, ми розглянемо результат. А результат полягає в тому, що ми виходимо за ці межі в 5 днів. Виникає по факту ситуація, що 5 днів, гарантованих державою, вони вже витрачені. А далі це вже підіймається питання про прогул. І, відповідно, у роботодавця може виникнути право на те, щоб звільнити військовослужбовця, який повертається до роботи, за прогул.
Так, ці статуси дають певні пільги, і серед яких це виплата 100% по тимчасовій втраті працездатності і відпустки. Тому працівник сам є зацікавлений в тому, щоб отримати ті пільги, на які він має право. Документом, який підтверджує, є посвідчення. Відповідно, якщо особа стверджує, що в неї є певні права і певний статус, з боку працівника логічно ці документи надати, а з боку роботодавця логічно ці документи запитати. Потрібно звернути увагу на, в принципі, дві фази прояву, що може зробити роботодавець. Перше – не заважай, друге – допомагай. Не заважай полягає в тому, що окрім того, що цей статус надається досить тривалий час через навантаження на систему, іноді можуть виникнути питання щодо надання додаткових документів тощо, тощо. Роботодавець може допомогти своєму працівнику шляхом того, щоб надати йому відгул, щоб надати йому можливість в робочий день, а ми пам'ятаємо, органи державної влади працюють в робочий день так само з 9 до 6 в більшості випадків. Тепер щодо позиції допомоги. Я б вам радив поставити задачу юридичному відділу чи юристу організації допомогти і посприяти військовослужбовцям в оформленні документів. Ми зараз кажемо не про адвокаційні послуги. Потрібно розуміти, документи і взаємодія з органами державної влади має певну специфіку. І особа, яка не розуміється в цьому, буде витрачати дуже багато часу і дуже багато сил для того, щоб досягнути результат, якого фахівець може досягнути там буквально за день. Тому, якщо у вас є на це можливість, надайте своїм юристам задачу проконсультувати ваших демобілізованих військовослужбовців. З одного боку, ви допоможете їм, з іншого боку, вони зможуть раніше повернутися до роботи. Ситуація він-він, всі виграли. Тому зважайте, будь ласка, на це. Тут є дуже болісне і дуже болюче питання, яке полягає в тому, що незважаючи на те, що ці статуси почали видаватися, вони видаються дуже-дуже повільно. Це пов'язано з кількістю мобілізованих осіб, певною особливістю військового документообігу і того, що по факту ці документи розглядаються однією комісією, і вони розглядаються в порядку живої черги. З практичної точки зору, з точки зору реалізації норм права, отримання посвідчення учасника бойових дій може проходити як там протягом 3, 4, 5 місяців, так і навіть більше року. На жаль, це наші реалії.
Озираючись на минуле і на становлення інституту ветеранства в Україні, треба сказати, що це був досить довгий шлях і він ще далекий від ідеалу. В певні етапи становлення громадянського суспільства в Україні за період з 2014 по 2023 статус учасника бойових дій, статус ветерана міг стати перепоною. Ця перепона не була побудована на якомусь правовому підґрунті. Вона мала чисто людський фактор. Вона не була обґрунтована, вона мотивувалася емоціями людей, думками людей, політичними поглядами людей. Треба ще звернути увагу, що іноді це було навіть включено в оголошення про прийом на роботу, що про прохання УБД не турбувати, навіть не звертайтеся, ветеранів на роботу не беремо. Це має певну особливість і мало певну особливість і специфіку перший час. Станом на зараз я можу сказати, що ситуація стала значно краще в цій сфері. Повномасштабне вторгнення мало б бути поштовхом для ще більшої розбудови свідомості роботодавців. Але, на жаль, ні. Наша сумна практика говорить про те, що роботодавці почали стиха звільняти мобілізованих військовозобов'язаних по статті прогул. Тому, ви знаєте, статус учасника бойових дій і статус ветерана війни або ветеранки війни – це дуже цікава історія. З одного боку, він має давати пільги, він має давати гарантії, і це, можна сказати, почесний статус. Але, на жаль, як відбувається в реальному житті, коли ми відходимо від того, що написано на папері, до реалій нашого дня, до реалій нашого сьогодення і нашого оточення, цей статус може або не працювати через недобросовісність певних осіб, або навіть вести опосередковану шкоду. Я не кажу, що при цьому треба відмовлятися від статусу. Ви це заслужили, ви це гідні. Це ваш знак відзнаки, це ваша звитяга. Тут, скоріше, потрібно працювати з роботодавцями та недобросовісними особами, які надають можливість особам зі спеціальним статусом, учасникам бойових дій, ветеранам, особам з інвалідністю внаслідок війни реалізувати свої права. Тільки через протидію неправомірній поведінці ми можемо змусити це працювати. Більше інформації про те, як стати дружньою до ветеранів компанією, шукайте в проєкті «Практика».